Вставай, спеціаліст, уже, блядь, без 15 22. А ти сидиш ще, принтер у тебе не розібраний нічого.
То як люди, кажуть, що я такий запухший, хай попробуй так, як я. Оце ж. В 3 часа ночі з ним сидіть, блядь, і гратися там, то не клеїться, то ще щось, блядь.
Побігать, повключай, повиключай.
Открив, знаєш, ліг, відкрив глаза, бля, там ж надо піти подивитися, пішов, блядь, бо надо ж нашим, блін, помогти.
Хоч трошки.
Да, хоч і можем.
Ну, давайте по справі тепер. Слава Україні, слава нашим Збройним силам. Це відео буде довге, тому що є що розповісти. Угандошили, хотів сказати бамбулап, а воно в дійсності Creality K1C. Будемо розбирати. Вже дивитися, що там всередині є, що там нема всередині, і вам щось цікавеньке покажемо. Але тим не менш, ну, треба буде не забути тоді про модернізацію розповісти.
Та розповім, можемо.
Значить, дивіться, що головніше, поки Юра розбирає, напрацювання вже загальний час 770 годин на лічильнику роботи десь, та годин 600, наверное, Юр.
Думаю.
Я думаю, да. Ну 500 точно в роботі саме, в друку.
Ну, по-любому.
А все інше, то вже, так би мовити, простой.
Да, я скажу.
Давай, кажи.
Юра, дякую, це вообще бомба штука, бомба ракета. Все, все.
Розбирать принтери.
Ні, тата все нею кручу, блядь, і те, і все, що надо, там пішов, там, чуть що надо крутить, в карман кинув, пішов. Клас.
Да, Юра — це наш добрий знайомий військовий, які приїжджали до нас декілька днів тому, ну на тому тижні приблизно. Загорілися теж допомогою армії. Ну, ви чуєте взагалі от нонсенс оцих слів? Люди, які нас захищають 24/7, загорілися допомогою для армії. І в плані оцього 3D-друку. Тож, дуже прошу вас, людей цивільних, таких як і ми, теж долучатися до всіх можливих зборів і до допомоги. Але все ж таки, знову ж скажу так, що я дуже вам вдячний особисто тим людям, які допомагають нам у зборах на філаменти, тому що ми, в принципі, забезпечені. Але тим не менш, знову нагадаю вам, я зробив невеличке оновлення, зробив так званий приваті там конверт. Це більш відкритіше. Коротше, це як монобанка загалом, не буду довго там розповідати, що й до чого. Але тільки через приват. Чому я раніше її не зробив, не питайте мене. Я перегнав всі гроші, які люди... Ну от ми ж закупку зробили крайній раз 10 котушок. І на рахунку там ще трошки було, і люди кидали. Я перегнав ті кошти на той конверт. Посилання на конверт і номер картки конверта ви знайдете в описі.
І тепер будемо збирати на це діло через конверт. Тому, хто бажаючий нам допомогти, щоб ми не зупиняли наші обидва принтери, а зупиняли їх, ну, скажімо так, отак, або на заміну котушки, або на технічне обслуговування. До речі, хто сумнівається, ну, ми технічне планове обслуговування, яке там, типу, треба було зробити кожні 300 мотогодин роботи. Але ми що там, нема? Інструмента нема, що ли, такого?
Та щось непонятно.
Щось китайці херово зібрали?
<coughs> Ні, щось вони облизали тут, бля.
Коротше, ще гратися будемо.
Надо обичну бумагу.
Ну, коротше, розберемося, то таке вже, бо це дуже довго буде. Дякую вам всім. І тут ви можете вже подивитися про хід зборів, куди гроші витрачаються і все таке інше. Я виставив ціль на 4 катушки по 3 кілограми. Тобто закриваємо цю ціль, ми замовляємо, вам показуємо, що ми їх придбали. Ось вони у нас, так би мовити, на балансі. І далі працюємо. Дякую вам всім. І за цього, як нагадую, ми купили саме два принтери, другий зараз працює. Дивіться, тепер по звіту трошки розповім по роботі. У нас нові штучки-дрючки ми взялися випускати. А саме, це хлопці з 53-ї бригади, яким ми отакі дрючки відправляли, коротше кажучи. Пам'ятаєте, хто дивився. Зараз вони зробили нам запит, чи можемо ми зробити ось таке. Думаю, військової таємниці я такої не викладу, да? Якщо покажу на відео. Тепер ми робимо їм ще терміново отакі штучки-дрючки. Не буду розпилятися, для чого вони що, так, в загальних рисах знаю, але не буду доповідати повністю. Робимо їх потихеньку. Отак вони, виходить, виходять з пічечки, коли пасочка спеклася, тільки це ще треба, от все брім, оцей тоненький, оці стіночки обчищати. Це все робиться за кадром. Також паралельно робимо і таке діло. Вже ми налаштувалися трошки і в іншому відео розповімо вам, що ні. От зараза, блядь.
Та зажато дебело там.
Починається веселощі, да?
Угу.
Коротше, що нам потрібно? Повністю його обслужить, подивитися всі підшипники, всі ролічки, все. Подивитися, що там є. Зараз оце знімаємо внизу. І через паузу максимально коротко і цікаво будемо вам розповідати і показувати, що й до чого. Змазку будемо використовувати, от, я не знаю, як. А, з Ловола це, коротше. В Ловол ми шліємо олію там всюди, в усі щілини. А це от з Техноторгу ще осталось у нас Q8 оця, да? То ми будемо її тепер сюди мастити. Я думаю, цього повинно вистачити, ну, місяця на два точно, цього 400 грам тут. Бо ми ж любимо помазати його, щоб він не терся на суху. Так, а ну.
Професіональ. Що тут, роликів куча, да?
Ну да. Ні, ну це мотор, ну це ось передать, ну, приводний, ось ж.
Капець. Це мотор.
Ну, коротше, одного мотора все приводиться в дію, поняв?
Ну це ж винти ці вертикальні, получається, різьбові.
Угу. Так диви, як вони інтересно зробили, подивись. О, який ви, ну, круте, це.
Ну.
А тут? А все типу однакове, ну круто, це одинаково ж?
Ага.
Як це?
В смислі, що тобі не нравиться?
А, чи це, фу, це ось о привод.
Ну, один ремінь, один ремінь.
Ні, ось о мотор.
Да.
А це все привод.
Да.
Все, я із-за цього просто, ну я думав, що це мотор. І круто, це великим шкивом, а туди йде одинаково. Думав, як це? Як це воно працює?
Угу. Ну таке, грязь є трошки, да.
Муха здохла.
Пилюка, муха дохла, чи там взагалі китайська, наверное. Не трой, це вже як корону тоді рознесли, так що зараз якусь ще якусь.
Корона. Вона з Кацапі ж прийшла корона, скажуть.
Диви, запобіжник тут. Ну це для професіоналів запобіжник, бо тут нема ніде вікна нічого, бачиш?
Да, це для этих.
Це для профі. Для профі.
Угу.
Для майстерень. Ой, не працює принтер. З вас 2000 за ремонт, да?
Да, чик. Готово.
Все нормально. Так, що тут взагалі робити? Це треба щось дивитися.
Що, дивись, ну.
Лізтимем, куди ми взагалі лізтимем?
Ну, да, щас щось. Ну як, тут, ну, в принципі, нічого тут такого ж немає. Все воно ж калібрується.
А треба ж зажигання ж это, як на машині.
Ніякого зажигання тут немає. Хорошо, ніякого нема тут зажигання, воно тут все калібрується саме.
<laughs> Це ж ремінь ГРМ, бачиш, воно, диви який.
Ну, єдине, що воно може. Угу.
Треба, щоб нормально все було, бо то буде біда. Ну, коротше, розбираємося, а тоді вже покажемося, що там воно, чи варто туди лізти було, чи не варто. Ну, хоча, дорога цяцька, то в принципі.
Ну ми зараз не будемо знімати ремні, ми зараз спробуємо це відкрутити просто і зняти цю штуку, щоб воно все осталось на місці.
Угу. Угу.
Бо дійсно, дивись, тут три вали, може, щоб трошки не було перекосу, бо може бути.
Угу.
Бо там я бачив, тут для чого люди там печатають виравнювання кроваті, як то кажуть, поняв?
Ага.
Оце ж, наверное, до цього. Ми зараз просто отут знімемо, подивимося, помажемо і назад поставимо.
Думаєш, що воно на місці останеться? Ну, кришечку оцю, коротше.
Ну, я думаю, да. Да, оцю кришечку, ось ж вона типа фіксує.
Ну, коротше, граємося, а там побачимо, бо це ж незвідане поле. Обслужували, обслужували, коротше. Сняли пружинку, тут оце розкрутили. Ну, ніфіга воно не дається. Получається, оця штучка, вона суцільна. Запресовані пальці. Ну, скоріше за все, тут підшипники може.
Ну або може, подожди, а чуєш, а якщо ми зараз натрендим просто, а люди нам скажуть, що...
Та не будемо ми знімати його.
Ні, да не будемо ми знімати, ні, ну просто...
Думаєш, та ні, пальчики.
Ні, ні, пальчик круглий. Ну, може, знаєш, болтом.
Коротше, значить, вирішили таке. Принтер якби новий, ну його лісом туди лізти, бо можна дуже потрапити на гроші. Така ситуація. Цей механізм, це ж він рухає стіл вверх-вниз. І тут руху такого інтенсивного немає. Ну, піднімається стіл і моделька друкується, і воно помалу-помалу опускається. Тому дуже з великою надією покладаємося на те, що він буде працювати довго і щасливо. Чому? Бо тут ось є жирок такий ось на оцих пальчиках, воно там як сальник, ну таке сальник не сальник, не продавлюється.
Іголочкою, але жирок добрячий такий виступає тут на оцих вузлах. Тому ну його лісом, бо дійсно, ну йому ж не 20 років цьому принтеру і не хочемо туди лізти. Коли нахитнеться, як доживем, тоді вже будемо розбиратися.
Ну да, я скажу ще, може, хто спеціалісти є. Ну, так справа в тому, що от ремень іде, ось він, виходить, тут як будто закольцований, ми його як будто снять не можемо. Ну це я так думаю. Ну ось, ось поперечка. І ось поперечка.
Юр, Юр, знаєш, як він зніметься?
Що? Як?
Ну, розслабляєш, знімаєш з колес.
Ну.
І ось дивись, те Т-образний він. Тут у тебе нічого немає.
Як нічого? Ось, дивися.
Чи є? А, є ребро, да?
Я не знаю, як він знімається.
Ну, пальчики, значить, розбирається це.
Або комплектом він продається.
Или комплект, може, ремень вместе з цим роликом натяжний.
Да, і все.
Ну от, якщо, продовжуємо далі. Коротше кажучи, нічого вам там робить, там, де ми були отут. І ми не будемо теж. Бо ми вже знаємо, що там робить нічого. Це я кажу зараз за Creality K1C. 11 часов ночі вже голова, чесно, така вже херовенько вара, але тим не менш. Хотіли тут боковушки отож знять, там те знять, щоб доступ був. Коротше, нічого вам там робить. Ваша справа і наша зліва. Це обслуговування, пилючку обдуть, можна тут з, як воно називає?
Голова.
Голови, коротше, вентилятор ось ми зняли. Обдули, почистили, тут трошки пилючки було. Це витягнув Юра трошки втулку латунну чи медну, чи латунь, наверное, латунь, здається.
Латунь, латунь.
Вона тут фіксуючий болтик і виталкується, тобто тут ніяких сальничків, ніяких нічого.
У нас жовта.
Тобто змазка у нас отут на валу повинна бути, ось жирненький, класненький, да, такий. Ну ми ж будемо чистити, да, перемажемо, витримо, потім перемажемо.
Ну, сейчас перемажем.
Оці, ну не ролики, штанги теж, да, верхня, нижня штанга, що тут ще?
Все.
Все.
Ну и эти ж валы сами эти ж направляют, ну эти стола.
А, вали ще, резьби, да, тоже от направляючі, получается. Резьби стола підйомні і теж штангочки оці, які його тримають, так би мовити, це все діло. Сподіваємося, що ми знизу там нічого не порушили по тих ременях, да, Юр?
Та нічого не ні, ні.
Чи нічого не порушили?
Ні.
Там вроді ж ми, в принципі, ж не знімали. І все буде, да, ну та, блін, не хотілося б, щоб воно там щось показало погане, хороше.
Воно покаже, друг покаже.
Тим не менш, зараз оце все діло робимо, збираємо все, і тоді буду закінчувати відео саме детальнішою розповіддю про цю модернізацію. Вже вона перевірена на 100%, а саме розміщення котушки всередині. І на цьому будемо завершувати. І дай Боже давати йому завдання, щоб він нормально друкував. І йти відпочивати, і потім вже бігати, міняти завдання посеред ночі. І того обслуговування завершено. З вас 5000 гривень.
Значить, все нормально, помазюкали, помастюкали, повитирали, все зробили те, що потрібно. Залишилось тільки килимочок витерти там. Ну, це вже там зробимо на місці. І тепер про модернізацію розміщення самої оцієї бабіночки. Значить, дивіться, яка суть питання. Так як ми зараз друкуємо запчастини, так, висотою, грубо кажучи, до 70 мм, нам дозволяє це економити на сушці, економити на розміщенні, там, на місці, не знаю, як ще сказати, але загалом економити. Ми любимо це робити. І тому ми можемо отак от котушечку 3-кілограмову розмістити всередині самого принтеру. Візьми світло, щоб сюди додати трошки. Що нам це дає? Проводимо дріт задню стіночку. Він виходить, Юра тут роздрукував отаку направляйку, щоб не терло ніде пластиком. Заходить сюди і пішло-поїхало. Це нам дає можливість деталі до 70 мм висотою в готовому положенні друкувати з такою котушечкою всередині. Якщо нам потрібно буде, це дає от постійне підсушування, тут всередині 35 градусів, вона собі там підсушується і все круто, все класно. Попередня в нас просушка в сушарці йде виносній, а далі працює тут від нового до нуля. Так як ми друкуємо тільки такі деталі, цей варіант на 150 нам відсотків підходить. І можу сміливо радити цей варіант тим, у кого є, ну, принаймні, такий Creality K1C. Якщо нам потрібно друкувати щось вище, ми котушечку, ну, витягуємо філамент з приводу, там, да, з головки, витягуємо котушечку, ну, намотуємо, витягуємо, чіпляємо її позаду або ставимо в сушарку виносну, заводимо філамент, втулочку цю витягуємо, звісно, не забуваємо, і друкуємо. Отут ще треба пил витерти, бачиш, де капець.
Угу.
І друкуємо будь-що з майже максимальною висотою, яка потрібна. Ну, в принципі, я думаю, що це, певно, і максимальна висота тут навіть і буде з отакою втулочкою. Вона тут десь максимум 1,5 см висотою, а там є такий викрутасик. Ну, коротше, все повинно бути ідеально. Це така модернізація у нас вдалася. Дані котушечки LBL хвалю, люблю, ціную, рекомендую. 100%, ну, нормально ціни, нормальна навивка, нормальна якість роботи, все класно. Що, на цьому, в принципі, все неначе. Помастили, все поробили. Ну, бачили, ми думали, що обслуговування вдасться трошки поінше.
По-іншому, бо думали, ну, можливо, оці ролики ще думали, ну тут все воно запресоване, жирок там трошки якийсь є, ну його лісом. Сподіваємося, що це все ж таки така техніка, яка більш делікатніша і більш витриваліша, бо там от ззаді ролики, от там два, там два, ну воно все якби, ну, зроблено так, що ти його не можеш розібрати кожного дня. І зробити оце обслуговування. Якби, можливо, воно так і зроблено, що воно до віку. Скільки той вік буде, доживем, побачимо. Але тим не менш, нічого собі на дубу приключень шукати ото. Наше обслуговування і ваше це оце, оце. Оце, оце, все отут, що візуально видно, оці різьбові з'єднання, оці донкрати так звані, грубо кажучи. Оце наше обслуговування. Все. І не забувати бризкати спіртиком на панельку. Все. На цьому завершуємо дане відео. Дякуємо всім за донати, за допомогу у зборах на філамент. Продовжуємо працювати.